Росіяни зараз вони пускають у співвідношенні 1 до 1 або ж 1 до 2. Ми бачимо, що характер насиченості засобами протиповітряної оборони з нашого боку і з боку росіян він відрізняється, але все ж таки він плюс-мінус має спільні риси. Тобто росіяни, вони в центральноєвропейській частині стягнули та сконцентрували майже всі наявні комплекси «Панцир» для того, щоб прикрити свою європейську частину від ударів. Що стосується співвідношення, то тут треба зрозуміти, чи йде мова про прорив, чи йде мова вже коли дрони вийшли на певний оперативний простір. Відповідно, вони вже просто летять по території ворога і обходять вже відомі очаги засобів ППО ворожого. То загалом я би сказав, десь 1 до 1 або 1 до 2 співвідношення, яке може дати і показує себе ефективним під час прориву засобів протиповітряної оборони ворога.
Чи можна назвати Фламінго аналогом «Калібру» чи Tomahawk? Можна, але не треба.
Всі ці системи, які прям напрошуються або ж прямо процитовані для порівняння, вони не йдуть порівняння виключно через одне, те, що це виріб воєнного часу. Він має бути в першу чергу ефективний в співвідношенні ціни та якості і можливості швидкого масштабування виробництва. Маючи задачу та необхідне фінансування, ми дійсно можемо припустити, що і українські розробники можуть показати світові рішення не гірші, ніж там Tomahawk чи той же самий «Калібр». Питання лише в наявності зацікавлення та ритмічного фінансування.